Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас Мідасик. На балансі було, як ви можете побачити, тридцять тисяч. Я придбав бонуску за дві з половиною і шістнадцять обертів у нашому розпорядженні. Ціль на це відео зробити плюс п'ятнадцять, тобто завершити ролик з балансом п'ятдесят тисяч. Тобто ні, не п'ятдесят, математик, який? Який п'ятдесят? сорок п'ять. сорок п'ять і буде нормально. Перед початком попрошу вас підписатися, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок для того, щоб не пропускати виходу нових відосів. Ой-ой-ой-ой-ой, чиназес, тринадцять обертів ще є. І вже така міні-лінія, друзі, у нас зформована. Надіюся, це не останні вілділдеси. Також нагадую, що в закріпленому коментарі залишаю максимально профітний та приємний подаруночок. Переходьте, забирайте та отримуйте задоволення. Якщо не знаєте, як правильно ним скористатися, за тим же посиланням є телеграм-канал, в ньому я виклав детальну відеоінструкцію, щоб ви ніде не допустили помилку. Давай, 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 вілдоси, одинадцять обертів. Тут з горем пополам з закритими очима можна заносити. Давай, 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 маленький, хоча б десяточку забрати і буде, в принципі, потужненько. Ну, закрити вілдоса, закрити сюди кудись, сюди підкинути. Давай, давай, так почало потужно, просто максимально. Так, ну хоча б так, Бог з ним, що то найслабший множник, але будуть хоча б символи грати. Найс залітає на шістсот гривників, дві тисячі чотириста ми забираємо поки що на виграші. Символи на перший барабан підкидаються слабенькі, хотілося б вже побачити щось більш цікавіше, щось більш приємніше. Надіюся, зараз ми з вами все побачимо, все вийде добре. Перший мегазанос на сімсот п'ятдесят, вже тисячу в плюсик виходимо, тисячу двісті гривників. Ну, дай нормальний символ, закрий четвертий барабан. Nice, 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 давай десяточку заберемо. Ну та підкинь нормальний символ, що ти на трьох барабанах кошмаришся і все. Ох і голова дурна, ох і голова, Ебонітова, упопопоп, чиназе, сенсаційний занос. Дочекався, він не дуже великий буде, але тим не менше, друзяки, дві тисячі на базу. Давай, давай, ікс триста відставочки ми вже з вами забрали. Більше трішечки, ікс триста п'ятдесят, давай, давай, давай. А, яке ікс триста? Оце зараз ікс триста. Боже, ну математика це не моє, я ж зразу і говорив. Приємненько, приємненько, підкинув також не найгіршого вілдоса на четвертий барабан, але пізно закрив на останньому оберті. Тим не менше, ми майже десять тисяч забрали, друзі. Майже десять тисяч. Я вважаю, початок максимально потужненький. Полетіли, напевно, далі придбаємо подорожче, чом би і ні, можемо ризикнути. Давайте сім з половинкою. Подивимося, що він нам підготує. Напишіть також в коментарі, друзі, ваш найулюбленіший слот. От просто який вам заносить найбільше. Давайте подивимося, у кого, у кого який пул слотів.
Давай, давай, давай. По обертах не підведи. Крім одиничок є інші цифри. Я тобі вкотре нагадую. Так, у нас дві двієчки, три двієчки, вибачайте. І все остальне одинички. дванадцять обертів таким чином ми забираємо. Малувато, якщо чесно, але подивимося, можливо, зараз почнуть чіплятися вілдоси і щось заберемо. Добре, перший оберт вілдос, який би він не був, а він поганий, тому що найслабший. Але тим не менше вже є. На другому також чіпляємо. Тьфу-тьфу, початок непоганий. Давай, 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 давай. Підкидай, зроби тут щось нормальненьке, я тебе прошу. Я тебе прошу. Закрий четвертий, закрий сюди ще кудись. Оп-оп, оп-оп. Ну, шанси є, друзяки, шанси є. Хоча би окуп забрати. Так, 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 так. Опа-па, оце вже краще. Оце вже краще. Давай центр, центра закрити, найс. Бог з тобою. три тисячі забираємо, половинку від нашої покупочки ми вже повернули. Але я розраховую, що ми все ж таки вілдоса ще десь зачепимо, хотілося би. Давай, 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 ріднесенький, можна підкидати. Можна підкидати. Якщо тут заберемо хоча б тут також дев'ять-десять тисяч, тут ставка в принципі більша і забирати можна більше. Але у нас цей вілдос поки що не грає. Він там собі як сирота стоїть, ніде не задіяний. Ну, та підкидай що-небудь, уже трішки кращий символ, хоча б так. Щось таке ми з вами маємо. Маємо те, що маємо. Давай, давай, на останніх двох обертах можна скриньки, скриньки трішечки зіграли, друзі. Бог з тобою, є вже плюсик. Дев'яточка, дев'яточка. Ну, і це все. Давай нормальний символ під кінець. Ну, не, не, не вистачило вілдоса, трішечки не вистачило. Можна було би закривати. Але тим не менше, опа, символ хороший. Фул лінію, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, можна було би закривати фул лінію. Але вже вийшло те, що вийшло. Тим не менше, на першій ми забрали, друзяки, скільки? Купили за дві з половиною, забрали дев'ять, тобто сім з половиною плюс, і тут п'ять, одинадцять тисяч. Нормально? дванадцять тисяч. Пушечка, пушечка. На цьому все, будемо прощатися. Дякую за перегляд. Не забувайте про підписочку. Також зараз перед вами з'явиться підбірка моїх найцікавіших заносів. Раджу подивитися. І до нових зустрічей.